Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Друг Тварин. З вами я, Ромка Ковбой. І сьогодні я зніму відео про дуже незвичного гризуна. Цей гризун дуже часто живе з нами, але всі мало про нього знають. І сьогодні я вам про нього розповім. І це у нас кролик. У мене порода метелик. Її звати Басі. Ну що ж, поїхали. Порода кроликів метелик. Це м'ясна порода з білим забарвленням, на якому симетрично розташовані чорні або сині, жовті, сірі плями на мордочці, спині та боках, що нагадують крила метелика. Порода була виведена в Англії у 1887 році і швидко набула популярності завдяки декоративному хутру. На основі... Зачекайте. Вибачаюсь, у нас тут он котик хоче до нас пролізти. Ладно, продовжимо. Так, на основі метелика було виведено інші породи, такі як німецький та французький метелики, а також чехословацький та рейнський строкаті кролики. Характеристики породи метелик. Забарвлення в них – це білий фон із чорними або іншими плямами на мордочці. Плями розташовані симетрично, нагадуючи крила метелика. На спині у вигляді переривчастої смуги. Вага. Дорослі кролі важать в середньому 4-4-5 кілограмів. Конституція міцна, з широкими грудьми та спиною. Зачекайте. Наш котик із іншими кроликами дружить. Так, бандит? Отож. Так. Продовжимо. Фу, Боже. Конституція. Міцна, з широкими грудьми та спиною. Довжина тулуба сягає 34-56 см. Плідність. Кролиці добре приносять потомство, в середньому 8 кроленят, і мають добрі материнські якості. Шкурка еластична, блискуча, середньої густоти. Плямистість надає їй оригінального вишуканого вигляду, тому її часто використовують для виготовлення хутряних виробів без фарбування. Поширення в Україні. Поширення. В Україні ця порода менш поширена і зустрічається переважно в господарствах любителів. Історія походження. Рік виведення 1887. Країна Англія. Популярність завдяки своєму декоративному хутру порода швидко стала популярною серед кролівників, любителів різних країн. Нові породи. На основі метелика були виведені німецькі, французькі метелики, чехословацький строкатий кролик. Ось такий у нас вийшов кролик-метелик.
Ось ця річ називається ясла. Сюди кладуть сіно. Тут зерно, вода. Потрібно чистити в них раз в тиждень, ну, а краще два. Зерно, пшениця, ячмінь, кукурудза. Ми їм часто робимо мішанку. Сіно, люцерна. Ну, це більш такий, ну, самий улюблений їхній вид. Васі. Васі. Ай, добре. Вода зазвичай джерельна. Частіше потрібно міняти. Я їм зробив ось таку гілочку. Тут прибив гвіздочок. І вольєр її тако виглядає. Береш, знімаєш цю гілочку, опускаємо. Зайдемо через передній вхід. У кроликів, до речі, зрачки можуть крутитися назад. Тому вона може бачити те, що ззаду неї. Ну, ось таке в мене вийшло відео. В мене є тут ще кучу різних порід кроликів. Але це моя така улюблена порода. Колись я вам зніму і про цих красунчиків відео. Ну що ж, до побачення, дорогі друзі. Щастя вам, здоров'я, успіху і всього найкращого. Але зараз я ще дещо добавлю. Добре, ну, вибачте, що вони так кричать. У попередньому відео ми робили відео про гусей. І я буду вам додавати інформацію про гусей, про кроликів, буду вам говорити про собак, ну і про всіх тварин диких, домашніх. Наступне відео чекайте десь післязавтра. Ну що ж, до побачення, дорогі друзі. Щастя, успіху, здоров'я і всього найкращого. А це мій цуцик. Ага. Ну все, до побачення, дорогі друзі.